Привіт! Ви на каналі TaroSvitla, кохані Овни. Зараз будемо для вас робити малесенький такий таро-прогноз до кінця липня. І подивимось, що вам чекати, чим він закінчиться цей місяць, як ви його будете сприймати. Тобто поставити крапку чи ні, подивимось. Перша карта для вас, Овни. Дивимось до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. І це у нас карта, це у нас трійка пентаклів. Знаєте, трійка пентаклів – це класні такі ем, кроки вже того, чого ви хочете з кимось працювати, щось вкладувати, свій власний вклад, відточувати своє навчання, дороблювати то, що почали. Тобто це вже шлях, який ви вибрали і готові його далі робити. Трійки у нас теж показують таке, знаєте, з кимсь ви вже почнете робити таку власну співпрацю. Це може бути три компаньйони якісь ваших, якісь, може ви з одним, з другим, з третім чоловіком будете працювати в своєму бізнесі, у вас теж якісь додаткові ви будете підписувати нові контракти, нові рухи для ваших якихось таких, можливо, фінансових вкладів, бо це пентаклі у нас теж показують і гроші, бо якщо це в відносинах, то ви вже відносини свої, подальший путь їм дали такий, знаєте, набирає він обертів, ви йдете впевнено зі своїм коханням. Ще одна карта для вас. І це у нас карта, у нас карта у нас сили. Сила – це у нас взагалі духовна наша сила, Овни. Вам в кінці місяці прийде таке відчуття, що ви вже все побороли, ви справилися з любими своїми справами, з душевними, так, ви настроїли себе на кращий лад, навіть якісь були в роботі передряги, то ви себе вспокоїли, поставили все на ваги, і зараз ви в такому стані, що приборкаєте навіть оцього вепра, так, і ви знаєте, як керувати всією атмосферою, щоб не поганого собі не зробити, ви контролюєте себе дуже-дуже добре. Ця духовна сила вам допомагає розвитку вашому і всьому подальшому вашим початкам. Тобто ви надихаєте самі себе, настроїли, що ваша подальша справа набере і буде набирати обертів. Ви далі будете працювати над, над якимись проєктами, і далі будете опановувати вашу працю, далі будете кохати і Ще сильніше це все робити. Тобто це класні такі завершення і такі підсумки місяця. О, четвірка пентаклів, ще для вас одна карта. Четвірка пентаклів, знаєте, це карта такої збереженості грошей. Тут треба подивитися, можливо, <laughs> ви свої, бо це і це пентаклі, розумієте, ви вже щось таке зробили, овни, опанували, що зараз ви достали ці невеликі гроші для себе, так, такі стабільні, може десь їх вигризли зубами ці гроші, але вони по, по факту вони належать вам, і тільки вам, і ви це знаєте. І тобто це карта теж у нас нерухомості, вона показує якісь справи з нерухомості, можливо, ви знали щось купити собі, і тут все ж таки вирішили, і справа <laughs> доходить до кінця, ви маєте гроші, щоб навіть купити своє якесь помешкання, так? Тільки себе настраюйте на правильний рух. Ще подивимось для овнів. І ще карти подивимось зараз для овнів з другої колоди, будь ласка, що чекає нас до кінця місяця липня. Від зараз до кінця місяця липня. Це у нас, дивіться, семірка пентаклів. Слухайте, ну тут щось ви сто процентів десь якісь такі свої гроші та десь посадили, знаєте. Овни, вам тут світ, стан такого очікування з тими грошима. Можливо, ви вложили в свій якийсь проєкт і вже побороли навіть і себе. Але чекайте на результати, чекайте, коли вже можна все ж таки ем, їх якби з'їсти, ці, ці всі продукти. Так? Ви чекаєте і ви хочете їх зірвати і з кимось поділитися. І семірка пентаклів нам показує теж таке, знаєте, вже на підході, вже на підході ті всі ваші кошти. І я вам скажу, дорогі овни, не втрачайте ні на що надії, гроші ви получите, ви з усім цим справитесь. Давайте ще одну карту подивимось. Знаєте, ви, ви їх зберігаєте, та помимо того, що ви їх зберігаєте, ви чекаєте очікування, коли їх або вложити, або вже доставати результати від цих грошей, або все ж таки їх достати на руки.
Ще одна карта для вас, і це карта, дивіться, це карта суд. Карта суд нам показує таку остаточну крапочку, можливо, так, що хтось щось вам все ж таки трапилось, таке серйозне, що вас постигло, перед фактом поставило, і ви прийде таке повідомлення, так, ви чекали, наприклад, і тут сразу вам приходить якесь сповіщення, якийсь поклик, так, вам, вам його наспівують, вам, можливо, дзвонять, що так і так, ви затвердили то і то, просимо вас прийти і там підписати, поставити підпис. Тобто це вже то, що конкретно дійсно в вашому житті трапиться до кінця місяця. Ви побачите той такий результат уже, власне, можна так сказати, на папері, розумієте? На, ви побачите ті факти. Тут багато таких фактичних. Так, дивіться, ще одна карта. І то у нас старший аркан теж, це у нас справедливість. І ця справедливість нам показує, що все ж таки ваша запланована справа, якась судова, так, якесь затвердження, хтось від вас вичікував, то вона е, получиться в дуже гарному е, все ж таки результаті. Бо сила нам показує, що е, ви наново получите ту грошову, наприклад, компенсацію, яку виграєте по суду, наприклад. Також це в справах, це також може бути або юридичні справи, що ви підписуєте брак, або якийсь розвод, так само може бути розлучення, так, по цих картах. Бо це то, що зв'язано у нас з паперами, і то, що повністю нам поставить крапку над і, що так вирішено і все. Гроші ви достанете, так, які стабільні. Тобто, навіть якщо ви чекали, то вони до вас, той прибуток буде стабільний. І ви знаєте, що навіть спокійні ви будете в цьому плані, задоволені всьому, ви будете співати, що ой, слава Богу, так мені вийшло, так мені рішили, я задоволена, дякую вам всім. І ще одну підсказочку до кінця місяця нам, будь ласка, карти покажіть одну підсказочку. Реверс-траверс для овнів до кінця місяця, липня дві тисячі двадцять четвертого року. І, будь ласочка, дивимось.
Ну, ну дивіться, і це супер карта. Супер така у нас вообще карта. Це туз, туз жезлів. Знаєте, беріть оцю палюгу, і справа буде у вас повністю починати розвиватися так би, як би ви хотіли. Це у нас одиниця, вона нам показує такий, знаєте, рух вперед, новий початок, нову якусь ідею. І вона у вас до кінця місяця, наприклад, може з'явитися. І я вам скажу, якщо вона у вас навіть з'явиться, не спиняйтеся на тому достигнутому результату. Все ж таки вибарюйте всі свої права, чекайте, наприклад, на якісь результати, але цей жезл нам показує дуже мудре рішення, так, і молнія б'є, ви так готові боротися за все своє, що ви і так, і так, то все достанете. Ви можете, ви мудрий, орел там літає, ви мудрий, ви, ви огняна стихія овни, це ваш початок вашої якоїсь нової тріумфальної справи. Починайте і не бійтесь. Це і так само можуть бути якісь приємні подарунки по цій карті, такі, про які ви навіть не сподівалися. Подарунки в грошовому плані, бо тут грошові такі, знаєте, карти. Багато карт грошових почуттів нема, а саме грошові. І я думаю, що ви все-таки до кінця місяця рішите оці питання. У будь-якому випадку дуже класні, мені подобається. Пишіть, що вам сподобалось, ні, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна. Ставте лайки. Я вас кохаю, наші прекрасні, кохані овни. Бувайте! Па!